Один друг скаржиться іншому. Клята зима, замки в машинах замерзають, що й відкрити не можу. А ти окропом. Ти дурень чи що? Уяви, йду в центрі міста машини красти з чайником. Сидять двоє друзів п'яниці, один в іншого запитує. Ти не знаєш, чому мене всі називають джином? Напевно, тому що я все можу. Другий йому відповідає. Ні. Просто якщо десь відкривається пляшка, то відразу ж з'являєшся ти. Пам'ятаєш, я сьогодні зранку бігала по квартирі з радісним криком «Ура! Я нарешті знайшла ключі!» Так. Ти не бачив, куди я їх після цього поклала? Дід розповідає онукові. Коли я був пацаном, мама могла послати мене до магазину всього з одним карбованцем. І я повертався з 3 кіло картоплі, 2 буханцями хліба, 3 літрами молока, фунтом сиру, упаковкою чаю та дюжиною яєць. А тепер, діду, карбованець знецінився. Ні, онучок, тепер забагато камер спостереження. Погана прикмета – це коли на тебе одночасно дивляться ворона і зозуля. При цьому ворона каркає, а зозуля мовчить. Зайці весь час скачуть і живуть всього 8 років. Собаки весь час бігають і живуть приблизно 15 років. Черепахи нічого не роблять і живуть більше 150 років. Опаньки! Відпочиваємо! Тато, а це правда, що мене в капусті знайшли? Правда. Вчора в капусті, позавчора за гаражами. Доню, зав'язуй горілку пити. Друзі, якщо сподобалось відео, обов'язково підпишіться на мій канал, поставте вподобайку та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити інших веселих відео. Всім гарного дня та настрою! До зустрічі!